Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Яка роль Криму у формуванні України та її незалежності? Якою вона має бути після нашої перемоги? Говоримо далі з нашим гостем, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що сьогодні з нами.
Доброго дня.
Будемо говорити про майбутнє, але розпочати все-таки хотіли з минулого. Якщо ми говоримо про Крим, про його роль у формуванні української незалежності, якою вона була, яка була ця роль і яку роль також відігравали і корінні народи, кримські татари?
Я би почав навіть не з української незалежності, а з формування української нації. І якщо користуватися тим підходом, який сьогодні поступово встановлюється в українській історичній науці, тим гранд-наративом, тобто великою історією, великим поясненням того, як виглядає історія України, який сьогодні фактично стає найбільш популярним, то це гранд-наратив України як мультифронтиру. Ця ідея виникла достатньо давно в працях українських істориків, але нещодавно український історик Сергій Громенко підготував і випустив збірку праць під такою назвою, де історія України пояснюється як історія країни, яка сформувалася на мультифронтирі, тобто на численних фронтирах, на численних межах між різними цивілізаціями. На відміну від кордону між цивілізаціями, де цивілізації зустрічаються, але не взаємодіють, фронтир – це така територія, таке місце зустрічі цивілізацій, де вони активно обмінюються і взаємодіють. І Україна, по суті, є на кількох таких фронтирах, на фронтирі між Сходом і Заходом, тобто між православним і католицьким світом, на фронтирі між християнським і ісламським світом, на фронтирі між лісостепом і степом, великим степом кочівників, і, до речі, ще на фронтирі між континентом і морем, тому що дуже важливу роль в формуванні України відіграли перші цивілізації, які приходили з моря, починаючи від давніх греків. От якщо брати ідею мультифронтиру як гранд-наратив української історії, то тоді, зараз я скажу дуже радикальну річ, яка, можливо, багатьом не сподобається, тоді треба визнати, що батьком української нації є не лише один Київ.
Що батьків української нації є два – Київ і Крим. Як таке може бути? Ну, починаючи з того, що насправді саме підключення Києва, Київ став центром, бо він був підключений до середземноморської візантійської цивілізації. Це підключення сталося якраз через Крим, це не лише через всім відомі події хрещення в Херсонесі, а через величезну низку постійних взаємодій Русі з візантійською цивілізацією, через неї з іншими цивілізаціями, що, власне, і сформувало такий осередок європейського життя на Сході, європейський Схід і Русь як центр цього європейського світу. Але ходімо далі в історію. Ми побачимо, що український національний проєкт існує безперечно завдяки українському козацтву, які вперше осмислили і втілили, уособили ту ідею української нації, яка потім трансформувалася через багато століть в український національний державний проєкт, який ми святкуємо в ці дні. І тут ми одразу натрапляємо на ситуацію, що козаки – це люди, які сформували, це спільнота, яка сформувалася на фронтирі. Уявіть собі географічну мапу, на якій Криму немає. В цьому Криму немає кримських татар, немає Кримської держави. Там просто якісь степи, де кудись хтось відкочовує, ніхто не живе там постійно і немає цивілізації, з якою можна було б взаємодіяти. Чи сформувалися б тоді козаки як така фронтирна спільнота, яка з одного боку боронить християнський світ від світу кочівників, а з іншого боку створена сама по собі на цьому фронтирі в результаті взаємодії цих цивілізацій? Адже, по суті, хто такі українські козаки? Це абсолютно західні європейські люди, але вбрані, озброєні і з величезною кількістю навичок життя і виживання, як східні люди. Тобто люди, які сформувалися між цивілізаціями. І таким чином не було би Криму, не було б українських козаків в тому вигляді, якому їх знає історія, не було б українських козаків, не було б української національної ідеї, не було б що оспівувати українським поетам-пророкам, і не сформувалася би та національна ідея, яка потім втілилася в ідею української нації. Адже нації, як ми знаємо з праць теоретиків націоналізму, це уявлені спільноти, це спільноти, в яких ми не можемо назвати по імені всіх людей, бо вони занадто великі. Українська нація є десятки мільйонів людей. Ми не можемо сказати, що хтось знає всіх поіменно. Це означає, що українська нація передусім існує у нас в головах. Це уявлення про те, що от є така спільнота, вона таким чином характеризується і є щось, що нас об'єднує. Наша мова, наша культура, наша історія, наше майбутнє, наші мрії, наша територія, до речі, ось чому контур української мапи так популярний в якості символу України, бо це те, що об'єднує всіх нас.
От, власне, тоді доводиться визнати, що Крим є другим джерелом української державності і української національної ідеї, без якого не було би ні Русі в тому вигляді, в якому вона в історії існувала, ні українських козаків, які дали початок українській ідеї. А все це звучить дуже дивно для нашого вуха, тому що ми зазвичай Крим, ну, зараз знов скажу річ, яку нікому подобається, коли Україна проголосила незалежність, то Крим розглядався багато років як щось таке, ну там щось таке ще у нас там збоку там причеплено. Ми не дуже розуміємо, що це таке, але хай воно буде, то все-таки воно наше. А таке ставлення до Криму, власне, і породило всі ті проблеми, які в Криму ми мали. Тому що наші вороги не дрімали, і цінність Криму як ідеї, як проекту, як цивілізації, а власне, і цінність його як півострова з великими природними ресурсами і дуже важливим географічним і воєнно-політичним, воєнно-географічним становищем вони розуміли. Ну, а для нас Крим, ну, от давайте там якось там його, дамо йому якийсь там статус, хай вони там собі живуть і розбираються самі, що там робити. Тобто Крим ніколи не був в фокусі уваги українського суспільства. Я маю на увазі широкого українського суспільства. Крим багато років був поза увагою українських ключових політичних баталій. Не про Крим в основному говорилося. І тільки тоді, знаєте, що маємо, не цінуємо, коли втрачаємо, починаємо плакати. Не? Тільки тоді, коли Росія незаконно загарбала Крим у 2014 році, ми стали розуміти, яка то була для нас цінність. Ну, на жаль, ми люди такі, як всі люди на землі, і цінуємо щось тільки тоді, коли ми його вже не маємо. А тепер, що стосується, власне, кримського татарського народу як другого після українців корінного народу України. Я мав честь в рамках першого саміту Кримської платформи модерувати форсайтне дослідження «Крим у 2050 році», де близько 70 представників різних фахових секторів, економісти, психологи, політологи, культурологи, екологи, фахівці з безпеки, геополітики і інші, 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 намагалися зрозуміти, куди може рухатися Крим, яким може бути його майбутнє. Це було, нагадую, до повномасштабного вторгнення. Це було тоді, коли вважалося, що от все якось вже заморозилося, нічого так уже особливо не буде, і якимось чином колись щось у нас далі буде, ми не знаємо, коли і як.
І тоді, в результаті дуже великих і дуже гарячих дискусій, була вироблена формула, яка здається парадоксальною, і багатьом нашим глядачам і глядачкам такою парадоксальною може дійсно здатися. Вона звучить таким чином. Крим може бути українським лише тоді, коли він кримсько-татарський. Крим може бути кримсько-татарським лише тоді, коли він буде українським. Це звучить дуже парадоксально. Але насправді ніякого парадоксу тут нема. Адже давайте подивимося. Для того, щоб ця земля розквітла знов, потрібні люди, які люблять її понад усе, люди, для яких вона є єдиною батьківщиною у світі, іншої нема і нема куди рухатися, не можна нікуди переміщатися. Це буває тільки тоді, коли ці люди представляють собою націю, яка виросла на цій землі, і іншої землі просто не може мати, тому що сформувалася саме нею. Так само, як немає іншої в країни. Да? Чому це сказано? Тому що уявіть собі, що українців раптом переселили кудись в Уганду. Ну, це вже не будуть українці. Це така сама історія, як 2000 років вигнані зі своєї землі євреї мріяли про те, що вони повернуться додому, тому що розуміли, що вони можуть бути собою не у вигнанні, а тільки на своїй власній землі. Це така сама історія, як сьогодні черкеси мріють про те, щоб черкеський геноцид, який здійснений був Російською імперією 150 років тому, і продовжується дотепер, по суті, нарешті припинився, і вони могли повернутися додому і сформувати свою власну країну на північно-західному Кавказі, тут там, де вони жили і були вигнані звідти 150 років тому внаслідок знищення геноциду і переселення.
Пане Валерію,
Тобто, коли нація формується в якомусь місці, вона прив'язана до нього. І, власне, кримські татари є єдині люди, які готові покласти життя для того, щоб Крим розквітнув знову. І навпаки, закінчую вже, і навпаки, Крим може бути кримсько-татарським тільки тоді, коли він буде українським. Немає ніяких перспектив у кримсько-татарського народу, якщо це не буде демократична Україна, а якщо це буде авторитарна імперська Росія. От, власне, ця формула трошки парадоксальна і дає нам відповідь на те, де Крим, навіщо він нам і чому за нього треба боротися, і чому він створить нам відкрите майбутнє.
зараз які є варіанти, як ми можемо повернути Крим під контроль України і що ми вже зараз маємо зробити для того, аби ця інтеграція в майбутньому пройшла максимально швидко, максимально ефективно?
Я не є експертом з військових питань, очевидно, не можу оцінювати перспективи сухопутної операції по звільненню Криму чи якоїсь іншої, але як людина, яка розуміється на тому, як влаштована Російська імперія, можу сказати, Доля Криму, його повернення в Україну, повернення туди кримсько-татарського народу нерозривно пов'язано з українською перемогою. Одне залежить від одного. Це, по суті, одне і те саме. Тому що Крим не зможе бути повністю українським, поки не завершиться війна українською перемогою. Перемога – це не відновлення кордонів 91-го року. Перемога – це тоді, коли імперія ніколи більше не загрожує Україні. Це називається сталий мир. Тобто мир не на 3 роки, перемир'я перед наступним ударом імперії, як було між першою і другою чеченськими війнами, коли Росія, зазнавши поразки у першій чеченській війні, підписала перемир'я, а по суті капітуляцію, вивчила свої помилки, накопичила ресурси і повернулася, щоб знищити Чеченську республіку Ічкерію. Таке перемир'я – це не мир, це не перемога. Це просто припинення вогню і підготовка до наступної фази війни. А от сталий мир – це тоді, коли в Росії відбудуться глибокі політичні зміни. Тобто не лише просто якась військова поразка, а це поразка агресивного імперського режиму. В найкращому варіанті це деколонізація, деімперіалізація Росії, тобто формування на її теренах нових незалежних держав, які, по суті, сьогодні є колоніями Москви. Власне, про це говориться в багатьох міжнародних документах, в резолюції Європейського парламенту, в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи і Парламентської асамблеї ОБСЄ. Уже відверто говориться про необхідність деколонізації, деімперіалізації Росії. На жаль, на сьогоднішній день світове співтовариство тільки про це говорить, але ще не почало робити для цього кроки. Але от тільки тоді, коли Росія почне розвалюватися, Крим остаточно повернеться в Україну. І навпаки, тільки тоді, коли Крим повернеться в Україну, імперія почне остаточно розвалюватися. Це два дуже пов'язаних процеси. І знов-таки, не даючи оцінок тому, наскільки можливі чи неможливі якісь воєнні операції, бо я не є в цьому фахівцем, можу сказати, що кінець імперії і Крим український і кримсько-татарський – це безпосередньо пов'язані речі. Як тільки Крим повернеться в Україну, імперія не зможе далі існувати, для неї це смертельний удар. Як тільки імперія не зможе існувати, Крим одразу повернеться в Україну. Тепер як зробити це максимально безболісно і акуратно? На жаль, не швидко. Знаєте, є такий хороший вислів. Наша лікарня лікує швидко, дешево і якісно. Оберіть будь-які два з трьох, але не три. Це те, що в бізнес-школах називається стратегічний трикутник. Ви не можете обрати всі три разом. Якщо ми хочемо, щоб це було якісно і назавжди, щоб Крим був українським якісно і назавжди, щоб кримський татарський народ повернувся на батьківщину якісно і назавжди, це не може бути дуже швидко. Це означає, що нам потрібен буде великий період перехідного правового порядку, коли будуть Встановлені перехідні правила гри, перехідне право тимчасове, коли всі правочини, які були здійснені незаконно окупаційною адміністрацією, будуть ліквідовані, анульовані, коли всі люди, які перебувають на тих теренах, будуть відфільтровані на предмет того, хто вони є, чи вони є українці, які мають конституційне право проживати на своїй землі, чи вони не мають жодного законного права проживати на теренах Криму, тому що їх туди завезла окупаційна адміністрація, і тоді вони мусять виконувати міжнародні конвенції і залишати цю територію відповідно до законів. І з ними треба вчинити так, як з іноземними громадянами, які раптом опинилися на українській території. Хто там іще є, які люди там співпрацювали з ворогом, які не співпрацювали. Все це довга історія. Очевидно, будуть великі суперечки стосовно тих або інших прав і на майно, і на перебування там. Очевидно, що нам доведеться дуже багато вкладати ресурсів в Крим для того, щоб відновити його після абсолютно варварської експлуатації російськими окупантами. Ви знаєте, що вони повністю знищують достатньо крихку екологію Криму. І, по суті, все, чого вони торкаються, вони роблять непридатним для життя. Їм же ж не території потрібні, ми ж прекрасно розуміємо, що вони воюють за Україну не за українські території. Вони у них своїх територій там стільки, що вони не знають, де взяти людей і поселити на тих територіях. Одна з найбільших і найменш населених країн світу. І це означає, що нам потрібно будуть дуже великі кошти. Сподіваюся, що міжнародні партнери передусім до Криму спрямовуватимуть свою допомогу для того, щоб він міг відновитися, тому що мирний, безпечний, демократичний Крим – це ключ до міжнародної торгівлі в Середземномор'ї безперешкодної. Це ключ до багатьох-багатьох проблем. Ну і сьогодні Крим, перетворений, по суті, на російську воєнну базу, загрожує не лише Україні, він всім загрожує. Він загрожує Кавказу і Закавказзю, він загрожує всім країнам на західному узбережжі Чорного моря, на Балканах. Він загрожує, по суті, на сьогоднішній день всій Європі, і не тільки Європі. Рано чи пізно це буде зроблено. Імперії не можуть існувати вічно, імперія розвалиться, Крим повернеться. Наша задача – готувати для цього всі необхідні підстави і документи. Це означає, що, по суті, діалог про те, яким чином має бути встановлений перехідний правовий режим в Криму після його деокупації, варто було би починати вже зараз, принаймні у фаховому середовищі.
І це означає, що треба вже зараз говорити про те, як буде влаштоване життя корінних народів Криму після деокупації. У нас ця тема у багатьох людей викликає певні сумніви в тому, що вона є актуальною. Багато людей сумніваються, а чи дійсно кримські татари заслуговують на те, щоб мати свою національну культурну автономію, а може якось може обійтися без цього. Ну, але навіщо нам, по суті, ми тут можемо уподібнюватися імперії, якій ми себе протиставляємо, яка сьогодні поневолює десятки народів, не даючи їм можливості використати свої права на національний культурний розвиток. Я ще раз підкреслю, тільки вільний розвиток кримського татарського народу на своїй рідній землі дозволяє мати Крим українським, квітучим, екологічно чистим, демілітаризованим з точки зору заборонених видів зброї. І, ну, очевидно, що там так чи інакше Крим треба захищати, але це не означає робити з ним те, що роблять зараз росіяни, перетворюючи його на воєнну базу, де життя навколо якої неможливо, яка викачує всю воду з кримських земель. Так чи інакше, про це все треба говорити вже зараз.
Пане Валерію, от якраз проговорити вже зараз, маленька ремарка: росіяни нищать і екологію, і культурні, і історичні пам'ятки, які пов'язують Крим з Україною. І тут ви згадували про державну політику, а я би хотіла запитати, як донести українцям. Ви навіть в нашій розмові казали про те, що глядачі можуть не сприйняти, да, що другий батько – це Крим, можуть не сприйняти кримсько-татарську автономію. Як комунікувати з суспільством? Чи це має бути держава, чи це мають бути експерти? Як комунікувати з суспільством, аби українці зрозуміли, що Україна і Крим – це нерозривні, пов'язані між собою назавжди речі, які мають бути разом, і ми, і кримчани маємо разом існувати і разом розвивати Україну, і кримські татари, і інші корінні народи.
Я би сказав, комунікувати треба всім спокійно, повільно, не поспішаючи, без тиску. Як тільки хтось починає, чи держава, чи хтось інший тиснути на людей, щоб вони щось прийняли, ми скоріше отримаємо спротив. Коли складаються необхідні умови для того, щоб ідея була прийнята суспільством, вона приймається. Ну, давайте подивимося на таку відому річ, як українізація. Якщо це робити силовим тиском, вона не проходить, викликає спротив. Якщо складаються умови і, як сказав український класик, ніщо не може зупинити ідею, час якої настав, ми бачимо мільйони людей, які раптом перейшли на українську. Так і тут. Ми мусимо просто пояснювати людям, як насправді виглядає українська історія, як насправді виглядає історія Криму, пояснювати, що Україна – це, по суті, країна двох, не одного народу, а двох народів, одного великого, потужного, іншого значно меншого.
І це, знов-таки, не через хороше життя. На сьогоднішній день кримсько-татарський народ менше, ніж був колись. Це результат геноциду, депортації. І відверто, вільно ділитися своїми відчуттями, страхами, переживаннями, сумнівами. Тоді, коли все це буде спокійно і без поспіху проговорено в суспільстві, коли ми зрозуміємо, які можливі варіанти розвитку ситуації можуть бути, тоді, власне, все само собою складеться. Тиск тут не потрібен, а потрібен спокійний діалог. От ми з вами сьогодні вже такі провокаційні речі говоримо. Це ми вже з вами внесли, пані Олеся, такий свій невеличкий внесок в цю велику справу.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Я сподіваюся, що глядачі, послухавши нашу розмову, відкриють для себе якісь нові факти і, можливо, по-новому будуть сприймати і Крим, і кримчани, і корінні народи. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, був з нами на зв'язку. І він же є також одним з провідних українців, українських фахівців у сфері дослідження майбутнього і якраз світових трендів. І я не дарма у пана Валерія питала про також і роль корінних народів, і він казав про те, що вони є дуже важливою складовою, і саме через їх призму ми також маємо думати про майбутнє українського Криму, яке без них неможливо, і українського Криму, яке неможливо без корінних народів. Ми, зокрема, до ефіру поспілкувалися з представницею кримськотатарської громади Львова Лєране, і ми якраз її запитали про роль корінних народів кримських татар у незалежності.
Україна визнала кримських татар як корінний народ Криму, і без пафосу я хочу всім довести, що подобається чи комусь чи ні, але монолітно кримські татари як етнос, як корінний народ, який до окупації по оцінкам сягав десь 13% від населення того до 2014 року, десь 13%, монолітний етнос, який в більшості визнає незалежну Україну і Крим як частину незалежної України. От, я тим пишаюсь, і я це буду стверджувати і наводити докази. Основним доказом є те, що понад 100 політв'язнів, які зараз, вибачте, гниють і незаконно утримуються на території Росії, російською владою, окупантською владою, це є кримські татари етнічні. Так, звичайно, є люди, є мешканці Криму, громадяни України, інших національностей, в тому числі етнічні українці, які підтримують досі, підтримують незалежність України і чекають деокупації, і приймають участь в партизанських рухах, в ненасильницьких партизанських рухах, але по моїм відчуттям, все ж таки монолітно і стало деокупацію Криму і повернення юрисдикції і відновлення української державності в Криму підтримують все ж таки кримські татари. От, звичайно, що я не <laughs> дослідницький інститут, а говорити тут про якісь точні цифри, але навожу завжди кілька фактів. Наприклад, я вже казала про кількість політв'язнів, та раз це докупи. Перший факт, коли, якщо пам'ятаєте, сталося в Азовському морі, був взятий в полон наші українські моряки. От, і одразу хто оперативно оформив, а почав збирати кошти і речі на визволення на цих наших українських моряків, це були кримські татари. Може, про це ніхто не знає, але я знаю точно людину, яка цим займалася, і вона розповідала. Це Асан. Асан, він, я не називаю прізвище, він зараз поза межами Криму, але він казав, ми виставили в Фейсбуці реквізити банку для збору коштів на визволення цих наших моряків. І більшість, хто надавав ту грошову допомогу, це були кримські татари. Отак, там були прізвища, я кажу, по прізвищам одразу було видно. Тобто це фактаж, да? По прізвищу було видно, що переважно кримсько-татарські прізвища, ну і українські були прізвища, і прізвища інших національностей. Тому локомотивом визвольного руху в Криму я вважаю все ж таки свій народ, кримські татари. Так, а в нас просто, напевно, досвід боротьби за повернення, за батьківщину, за незалежність, за те, щоб ми жили вільно і розвивалися на своїй батьківщині, у нас більше, ніж в українців. Українців він останні там 50 років він не був свіжішим, він у нас свіжіший. От, і тому протестні настрої проти окупації і за відновлення України в кримських татар ці файли, вони свіжіші і, може, відчуваються експресивнішими. Так? От, а кримські українці вже і люди інших національностей вже долучаються по можливості. І тому і серед політв'язнів є українці, згадаємо Богдана Зизу та далі інших, які незаконно утримуються Російською Федерацією. От для мене зараз Крим в наративі до Дня Незалежності України – це територія, яка ненасильницькими способами, своїми партизанськими рухами, своєю правозахисною діяльністю у справах незаконних політв'язнів час від часу нагадує про те, що це тимчасово окупована територія, і там є на кого, і там є люди, українці, проукраїнські люди, які нас чекають і які сприяють, як можуть, своїми силами деокупації Криму або хоча б тримати тему Криму, тему тимчасово окупованого Криму в новинах.
На цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні передивитися цей випуск можна на діджитал-платформах «Суспільне Крим». Там ви можете також залишати і свої думки з приводу почутого сьогодні. Побачимося.